Пані Лариса, а от більше по фільмах нульових я хочу запитатися. І взагалі в мене таке враження, що в нульових, ви знаєте, нібито російський ринок заполонив українське телебачення на той час, і дуже багато фільмів знімалося разом, і відверто деякі з них були реально українофобські, наприклад, такі як «Ми з майбутнього». Ну, ви, по ідеї, маєте знати цей фільм. Там, точніше, була навіть дві частини.
Я його принципово не дивилася, тому що це така халтура, що, <laughs> вибачте, собі тільки на шкоду.
А. Так, так, так. Ну, і,
Але читала про те, що таке є, і навіть те, що там брав участь Остап Ступка, мене дуже все засмутило.
і, до речі, грав УПА, вояка УПА, так, так.
І, ну, тож, і значить, що, що відбувалося? Так, вони захоплювали посади росіяни, як ви знаєте, в військовій сфері, скрізь, де могли, вони скрізь свої щупальця. А в кіно що? Вони створювали, навіть вони не йшли в кіногалузь, вони створювали телесеріали, в яких прославлялася Росія. Звичайно ж, Україна брала участь, тому що на другорядні ролі йшли наші актори, і там обслуга, і там навіть оператори наші брали участь у цій. Ну, тобто це було якби свого роду порятунок для людей цієї професії кінематографічної. Вони могли хоч за щось проіснувати, тому що дев'яності роки фактично розвалили цю, цю галузь, галузь розвалена, люди багато змушені міняти професію, частина виїхала за кордон. Це я про кінематографістів. А от ті, що залишилися, вони хоч і так забезпечили. І таким чином ці наративи російські йшли і роблені українськими руками, вони йшли в широкі маси через телеекран, через ці всі серіали побутових, та ще побутово, ладно, а ці всі бандитські, кримінальні і все таке інше жанри. Оце все Росія поставляла і залучала українців до цієї роботи. І тому, звичайно, спроба Ющенка, який був прем'єр-міністром, він профінансував тоді зйомки Мазепи, молитва за гетьмана Мазепи Юрія Іллєнка, і профінансував зйомки Богдан Зиновій Хмельницький Мащенка. Він не встиг закінчити, він його довго закінчував, десь років сім.
Але загалом вийшло непогано, як на мене.
Так, і масові сцени, особливо батальні сцени, це майстерність висока.
А мені особливо сподобалася кінцівка. Там були такі слова Богдана Хмельницького, що там, де є українська мова і українська культура, там є Україна. І це було таке чудове завершення загалом навіть Я б сказав би, як національна ідея, можна сказати, фактично, в двох словах.
Ну, це, так би мовити, само собою зрозумілі речі, але коли їх говорить Хмельницький з екрану, це впливає, <laughs> це важливо.
Так, так, так.
От, да, і таким чином, оце ж за це десятиріччя фактично ми маємо дуже мало. Давали можливість знімати короткий метр молодим випускникам. Вони йшли, переважно випускники йшли на телебачення, на телеканали приватні, щоб... А про кіно мало хто дбав. Я ж кажу, що це все втрачено двадцять п'ять років без українського кіно, вони без прокату українського, вони багато зробили шкоди, і це взагалі-то, як вважається, що це злочин.
Наша розмова з вами про тему нульових мене змусила трошечки згадати свої шкільні роки, де фактично ввечері ми могли подивитися серіал «Солдати», серіал «Кадети», серіал «Прекрасна няня» і серіал «Не родись счастливой». Да? І таке враження, що просто якщо отак от подивитися, то ми ніби живемо в Росії, а не в Україні.
Так, так воно і було.
А якщо ще вийти в Києві на вулицю, закрити очі, теж складається враження, що ми живемо в Росії, а не в Україні. Благо, це все вже закінчилося, і